Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, я попрямую на роботу і за двадцять хвилин раніше вийшов, щоб набрати бабусі липи. І от бачите, яку я липу край <laughs> гарно знайшов. Такі величенькі, величенькі. Так, потрібно, я вже, бачите, низько даже є. А зараз буду рвати, у мене не так багато часу. Так, хочу розповісти, як пройшла ніч у Харкові. Я вчора тільки виставляв повну версію <laughs> класу. Е, ну, вибачаюсь, от там ще така липа дуже гарна. Так, у день вчора повітряних тривог я не чув. І так було все гарно. І ми вже сподівалися на найкраще. Але коли я прийшов додому і сів грати з бабусею в домино, почали тривоги гудіти повітряні. І лягав я спати теж під звуки повітряної тривоги. А вночі ще мене розбудило якісь вибухи. Ну і тривога була, і якісь вибухи, щось пів другої або без двадцяти, ну, до двох ночі. Ну, а потім заснув. І все. А що воно? Що воно? Може, то наше, як кажуть, П П О українською мовою. Ладно, сподіваємось, сподіваємось на найкраще. Але як же тут гарно. Як пахне липа. Як пахне, як сонечко промінює сквозь неї. Все, ага, вчора прочитав один коментар. Ну, підписалася, раз треба. <laughs> Так треба. Дякую всім, дуже дякую за те, що підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. У мене зовсім мало часу відповідати на коментарі, тому я <laughs> дякую тут. Все, сподіваємось на найкраще. Миру, добра, злагоди. І віримо. І віримо. Все буде добре. Миру бути. По-другому бути не може. Все. До побачення. Щиро дякую всім. Пока.